Привіт усім! І ви на каналі OliaWorld. І сьогодні я буду вам показувати свій будинок. Так, свій будинок. Тут в мене дуже гарно. Можна лягти собі. Так, треба окуляри зняти, бо не я так сильно лежаку. Тож, переходьте на мій канал, ставте лайк і підписуйтесь. Тож ми розпочинаємо. Так, ось звідти тут починається наш будинок, тут можна собі тут плавати всюди. А тут вже розпочинається пляж, тут можна сісти собі, це мені дуже подобається. І зараз треба ще дещо зробити. Треба зайти у, здається, що так. Треба у вітальню. І дивіться, треба взяти ось це і це так. Мені найбільше так подобається. А це внизу. І дивіться, як гарно вийшло. Можете собі сісти тут вище і тут нижче. Так, тут у мене дитяча кімната, просто тут все деякі у мене є дітки. Тут ванна, ще соліна. Тут можна це ліжко взагалі звідси прибрати, воно тут у мене випадково. Тут у мене кухня, отут балкон, і тут був тут котик, я не пам'ятаю де. Чи пес тут був, але я щось не пам'ятаю, що він тут був. Зараз я тут закрию все. Так, треба тут повключати всі світла. А це моя кімната. Тут у мене такі модні одежки. Прям вау. Дивіться. Такі всякі. Мені найбільше ось це подобається. Вона мені дуже подобається. Це мій такий пляжний просто. А тут ще для солі є. Тут моє ліжко, я тут сплю. Ось тут. Тут ще в мене є така штора, вона мені сподобалась. Тут у мене така ванна, тут можна купатися якось. Все таке собі. Так, давайте зараз заберемо ліжко. І все, його тут нема. Бачите прикол в чому? Так, і ще треба вам показати дещо. Сьогодні вийшло дещо ще одне у Toca Boca. Зараз покажу, що. Так. Зараз ми зайдемо сюди. Тут я вже, звичайно, використала, тому у мене не світиться. Дивіться, що у нас, які в нас нові ці всі зараз. Поставлю на свої місця. Ось це, ось. Треба це закрити. Ще я не можу взяти цю. О.
Ось ця сумочка, вона закривалась. Бачите? Це можна сюди поставити і якось закрити. Ой, так закрити. І ось така коробочка з песиком і з одягом, який ми сьогодні також подивимося. Так, це мої пробні персонажі. Я ними, звичайно, що не користуюсь. Хіба що забираю з них одяг. Наприклад, це мені дуже сподобалось. Або ні, вона мені не пасує, краще ось це взяти. Вона гарніше. Ось це я собі візьму підсумкаюсь. А цю сумку я можу собі просто так забрати. Але вона мені не сильно йде. Так, міряємо наступний тепер одяг. Так, тут ще така гарна пипка. Так. Міряємо одяг. До речі, дуже класний. Мені подобається. Класний такий. Так, це нова лампа якась, я собі її також заберу. От, візьму. І це я також ще тут не бачила, на жаль. І забираю собі додому. Зараз ми покажемо, як ми це розкладемо. Зараз я вам все зробити, бо в мене тут гарно світить. Ви ще це за дещо. Ось це я маю зараз дещо зробити. І вона є велика. І вам, напевно, дуже цікаво на ось цю локацію. Я її купила недавно. Тож заходимо сюди. Дивіться. Тут просто, речі, я це тільки що побачила. Ось. Це треба сюди. Ось. Так, витягаємо наших персонажів. Тут приклад тебе. Приклад тебе. І дивіться, яка у нас гарна локація, тут можна сісти собі відпочити. Тут у нас такий класний сюди. Я часто щось сюди купляю, так тут піжамки. Є ще щось. Оце, до речі, дуже прикольно. О, дуже класно, я собі це тут залишу. А це у нас курточки. Так, може, я свою сумочку поставлю сюди, а це сюди. А тут я можу лягати і спати. Наприклад, лягти ось так, а тут ще можна сісти збоку. Дивіться. Зараз я тільки сяду, ось тут можна сісти. А ні, там вже не можна сісти. Тож, ідемо, і тут у нас така класні умивальники. Думаю, вони зайшли вам теж. Так, зараз будемо митися. Уй. Уй. Так, все.
Треба витерти все. Ой, не такий рушник, а такий мені більше зайшов. Я собі навіть такий додому заберу, якщо, звичайно, встигну. Або якщо захочу. Так, беру. І мені ще треба якусь нову піжаму, бо в мене піжами немає. Піжами немає, піжами немає. О, оця піжама мені дуже подобається, я її також з собою і заберу. Так, беру це ось мою сумочку. І йду. Так, у нас дуже класна локація, до речі, я це хочу дуже сильно з'їсти. І, до речі, дивіться, що у цій скриньці тут корона, на яку ми чекали. Я її також собі візьму і поставлю в цю скриньку. Ставлю в цю скриньку зараз. Корону треба назад в цю скриньку. Ой, це мені ніби буде подарунок на день народження. Здається, я ще не знаю. А цю піцу я сюди поставлю. З собою візьму. Як то так, вибачте, що в мене просто там сестра говорить з бабусею. Тут в мене колись був будиночок, але, на жаль, його тут вже немає. До речі, давайте зараз подивимося, куди можна поставити один з моїх будинків. Наприклад, можна поставити ось тут. Зараз глянемо, що буде. Це хочу зараз його викинути. Так, треба викинути ось цей будинок, зараз я вам покажу, де він. Бо його важко знайти. І мене це досі непокоїть. Викинути прямо. Ой, треба викинути цей мій будиночок, він мені зовсім не. І хочу сказати, що у мене все платне, і безплатного я ніколи не маю гри. Тож, якщо ви думаєте, що я не плачу, то ви зовсім помиляєтесь. Тепер ми будемо складати зараз цей будинок. Я його вперше бачу, мені тільки один попав. Вперше його бачу, вау. Не знаю, щось так вперше його ніби бачу. Все, треба вийти. Давайте звідси все викидаємо і зараз будемо пробувати його меблі. Я їх, на жаль, іще не бачила. Мені лише купляли меблі і все таке. Можливо, це безкоштовний навіть будинок. Бо в мене не було таких безкоштовних, або я це тільки що щось не то заплатила. Може таке бути також. Мені подобається ось цей низ. Так, що треба тут і що треба тут. А вхід не знаю. Ну, добре. Тепер стіна. Стіна у мене будуть такі. Дивіться, які класні у мене тут будуть такі.
Тут будуть тільки з коралом. Клас. Тож, дивіться. Так, можна просто собі вибрати, але я не хочу. Так, можна взяти. О, а я цього чогось не бачила. Стоп. Це вау. Ну, скажем чесно, я в шоці. Тут у мене такий парень. Зараз. Зараз. Вибачте мені, я просто тут бабусі свої відповідаю, тут у мене будуть такі, так, у мене що тут є? Вау, я цього не бачила. Ніби то не бачила. Я зараз. Поглянемо, що це, бо я такого ще не бачила в себе. Якщо чесно. Ну, просто ніби тут стояти та й. Це, я думаю, що ще тут буду жити, але я не знаю. Мені не подобається те, що такої тут не пускається. Тепер вибираємо ліжко для мене. Таке мені більше подобається, бо двоповерхове я не хочу. У мене в реальному житті також двоповерхова самі, але, на жаль, я її не хочу. У мене буде така все. Шафу вибираю собі яку. Я хочу таку. Поставлю. А штору хочу таку. Можна ще так, але я не хочу, бо вона мені не дуже подобається. Так, килимок я вже вибрала. Тепер можна взяти собі ось таке. Ось сюди собі поставити свої книжки будуть. Чекайте, а тут можна собі якусь ще картину. Ну, мені ось ця дуже подобається, вона така мила. А ще мені б хотілося ось таку. Або ні, я б взяла собі зараз. Я собі її сюди, а це буде у мене. І все. Ой, це треба іншою стороною. Треба трошки сюди посунути. Все. Все, так є. Так, тепер придумаємо, що тут. Вона здається, що тут буде кухня. Зараз заходимо до входу кухні і вибираю собі, наприклад, ось таке, воно мені дуже підійде. Оце мені не подобається. Холодильника у мене теж гарного немає, так що беремо цей. Бо меблі я звідси бачила, а от будинок цей я ніколи не бачила. О, тут є.
Ну, нехай собі тут лежить. Добре. Берімо тепер крісла. Так, чотири крісла на чотири людини. Насправді, у мене три, просто я з якоїсь персонажки зробила Соломію. Так, заходимо, вибираємо стіл. Ну, я б хотіла вам сказати, що мені цей маленький сподобався. І на нього можна поставити ось такий і ось такий торт. Так, торт. Стався. Далі. Далі в нас що? Ось це, знаєте, чому воно не їсться? Бо там всередині є. Так, зараз відкриємо холодильник і будемо туди все ставити. Так, треба в холодильник таке, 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 таке. О, піца не їсть. Ой, що це в мене сталося? О, клас. Але в мене щось не то. Треба ще один тортик. І ще один сюди тортик. Піца. Тортик треба. Так, піцу. Стоп, це що? А це просто таке. Ну, нічого. Піца. Піца. Так, треба закрити. І чому я не можу взяти цю піцу? Вона в мене якось знерухомилась. А ні, просто так. Ну нічого. Так, тепер нам треба взяти хоч якесь світло. Так, заходимо сюди і беремо світло. Я, звичайно, в Toca Boca не граю, це лише один раз я так ось, не знаю, щось мені так сильно зайшло, що я хочу типу зняти серіал про Toca Boca. І свою квартиру, і новий будинок. Отак. Так, треба купити, треба поставити це біля шафки. А це сюди, щоб сюди потім якийсь одяг. А, ну це треба поставити ось це. Так, це тут можна поставити. Ще треба ось це. Треба таку свічку. І ще ось таку треба світильник. І дивіться, який у нас красивий дім. Тепер можна тут всі речі розставити, в принципі. Так, в мене тут багато одягів немає, так що беремо. Так, це будуть Соліні одяги. Це будуть мої. Так, сюди ставлю. Ось.
Будинок новий. Мені дуже сподобався. Так, тепер беремо кепки. Таку. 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 Таку шапку просто. І таку для балів якихось там. Чи може таку візьму. Так, все. Так, і ще треба взяти мою улюблену музику, бо я про неї ніколи не забуваю. Треба її багато взяти. Одну сюди і одну треба сюди. Все. Зараз. Тож, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Чекаю від вас лайків, коментарів і всього такого іншого. Тож, приходьте на мій канал і ставте лайк. Всім па-па!
Вона стоїть в туалеті з цим.
Всіх люблю.